Вже є наш гість Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України, посол України в США у 2005-2010 році та у Франції з 2014 по 2020 рік. Пане Олеже, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
От уже бачили матеріал, і нині у Варшаві знову, повторюсь, мітингували польські фермери. Є інформація, що Єврокомісія піде на великі поступки для задоволення вимог фермерів. От на вашу думку, які це поступки можуть бути?
Важко точно сказати, але якщо проводити аналогію з тим, що вимагають французькі і інші європейські фермери, то, мабуть, йдеться перш за все про дві речі. Це спрощення регулятивних процедур, спрощення і дозвіл на подальше використання деяких засобів боротьби з шкідниками сільськими. І третє, я думаю, це пов'язано з вимогою зменшити вимоги, вибачте за тавтологію, до збереження довкілля, тобто у зв'язку з так званим зеленим курсом Європейського Союзу. Я думаю, що це буде головним.
А от на вашу думку, чому українсько-польський кордон фермери блокують, а кордон Білорусі чи, скажімо, Калінінградської області не блокують? Ну, офіційно у них вже є претензії до Росії з Білоруссю.
Це дійсно і в цілому ситуація вже стає, я б сказав так, скандальною, тобто це вже переходить за межі не просто цивілізованої, а нормальної поведінки. Чому саме з Україною? Я думаю, перш за все через те, що фермери, перевізники і інші протестанти відчувають, що це найболючіше зараз місце для Європейського Союзу, що те, що відбувається в Україні, війна України з російською агресією, вимагають постійної уваги з боку Європейського Союзу, тому, натискаючи на це больове місце, вони вважають найлегше досягнути задоволення своїх вимог. Зрозуміло, що такий підхід і такі вимоги, на мій погляд, є абсолютно аморальними, враховуючи особливо таку критичну ситуацію, яка склалася зараз на російсько-українському фронті.
До ще однієї теми. От завтра всі чекаємо звернення президента Сполучених Штатів Америки до нації. От як ви гадаєте, про що говоритиме Джо Байден?
Про що він говоритиме, мабуть, знає сам Байден і його спічрайтери, а також радники.
Прогноз.
Але, в принципі, це зараз достатньо активно обговорюється в засобах масової інформації Сполучених Штатів. По-перше, всі підкреслюють, що це буде на цей час головний захід, головна подія його передвиборчої кампанії. І якщо говорити в цілому, то очевидний головний зміст цього звернення щорічного буде, скажімо, дати обґрунтування, чому саме Джо Байден має стати наступним президентом Сполучених Штатів, тобто переобратися ще на 4 роки. Тобто, очевидно, він розкаже, згадає свої досягнення і скаже про те, чим буде відрізнятися, на що будуть сфокусовані його зусилля на наступні 4 роки, що він буде обраний, і чим це буде відрізнятися від заяв, від концепцій, від можливої поведінки Дональда Трампа. Хоча абсолютно не обов'язково, що він згадає про Трампа персонально. Тобто це дуже важлива подія для Байдена і для того, щоб викласти свою концепцію, своє бачення з наступних 4 років, бажаних 4 років свого президентства. І разом з тим, також дуже важливо, він має, тобто тут також важливо не тільки і зміст, але й подача, як він буде себе вести, яким він буде оратором, тому що він має також спростувати звинувачення в тому, що він застарий для того, щоб бути ефективним президентом, показати, що він в чудовій формі і готовий і далі працювати на цьому, як кажуть, найбільш важкому, на цій найбільш важкій посаді у світі. Тобто тут така, як на мене, двояка ціль, але в будь-якому випадку цей виступ – це частина передвиборчої кампанії, програми Джо Байдена.
А от крім передвиборчих тез, чи можуть говорити, він заявити, наприклад, щось сказати про допомогу Україні? Ну, бо знаємо також інформацію, що була от напередодні запрошена Олена Зеленська туди. Тобто, чи може він також і звернутися, скажімо, там до республіканців, так, для того, щоб...
Про Олену Зеленську він навряд чи згадає, але те, що тема України, допомоги...
Ні, вона була запрошена, не про Зеленську згадає. Про те, що вона була запрошена, я це маю на увазі.
Да-да-да, я розумію, це жарт.
Я зрозуміла.
Або спроба жарту. Зрозуміло, цілком вирогідно, що він згадає про Україну і, можливо, також згадає про Україну в контексті боротьби Демократії з диктатурою, посилення позицій демократичного світу. Це одна з наріжних тем його зовнішньополітичної програми. І, до речі, зміцнення, відвернення загрози демократичним інститутам в самих Сполучених Штатах. Це також зараз наратив, який він використовує в боротьбі проти Трампа. Тобто, я думаю, гадаю, дуже велика вірогідність, що він згадає про Україну в цьому контексті і в цілому, щоб показати, наскільки успішною, ефективною є його зовнішня політика, політика підтримки союзників, партнерів. З іншого боку, підтримуючи партнерів, він уникає ситуації, коли американські солдати вимушені розгортатися, воювати в інших країнах. Це також важливо для нього, і це аргумент, який він постійно висуває для того, щоб спонукати тих же республіканців для того, щоб вони більш активно або припинили просто блокувати надання допомоги Україні.
От в продовження виборів та президентської перегонів в Америці, от буквально кілька днів тому головна суперниця Дональда Трампа на висування кандидатом у президенти від республіканської партії Нікі Гейлі здобула свою першу перемогу у президентських праймеріз у столиці Сполучених Штатів Вашингтоні. От ще кілька місяців тому вона сумнівалася публічно у розумовій придатності Дональда Трампа знову стати американським лідером, а нині Гейлі хоче оголосити про вихід із перегонів. Що там взагалі у республіканців відбувається?
Це відбувається не тільки у республіканців, просто у республіканців це вже доведено до крайньої межі. Гейлі, до речі, не просто збирається, а вже оголосила про те, що вона припиняє свою виборчу кампанію. Це вже відбулося. Вона сказала, що Трамп має вжити зусиль для того, щоб навернути на свою сторону, переконати тих людей, які підтримували її під час виборчої кампанії. Але більшість глядачів американських не виключають, що через деякий час вона підтримає, оголосить про свою підтримку кандидатури Трампа як кандидата від республіканської партії. Це політика і, на жаль, за такими правилами і грають політики. І, до речі, сьогодні відбулася не менш знакова подія про підтримку схвалення кандидатури Трампа оголосив його давній супротивник, лідер сенатської меншості Мітч МакКоннелл. Це також відбулось, і, мабуть, цього ми побачимо ще більше. Тобто вже зараз можна сказати, що весь республіканський істеблішмент став на бік свого кандидата, на бік Дональда Трампа. Ясно, що багато з них це роблять дуже неохоче, як то кажуть, скріпя серце, але це роблять для того, щоб республіканці перемогли під час виборів цього року.
І до ще однієї теми. От у Пекіні нині зібралися всекитайські народні збори, таке трапляється раз на 5 років. Чи ви відслідковували, от, що планує Сі Цзіньпін і як це вплине на Україну?
Я вам чесно скажу, я не синолог, тому це я не відслідковував. Ну, це, в принципі, ну, Китай – це диктатура. Це не можна сказати, це той самий Радянський Союз, тому що економіка Китая, ну, практично інтегрована в світову економіку, і ясно, що це методи панування, контролю над суспільством, вони трохи інші, але по суті вони ті ж самі. Тобто це диктатура, це тоталітарний режим. І тому будь-які збори, такі як всекитайські збори, вони використовуються для того, як правило, щоб зміцнити владу лідера, в даному випадку Сі Цзіньпіна. Тобто, очевидно, це і буде. І якщо там і буде зовнішня політична частина, ну, очевидно, вона буде, то вона буде присвячена тому, щоб розповісти про звитяги, досягнення в цій сфері і заявити про подальші претензії Китаю на лідерство в міжнародних відносинах. Які там будуть нюанси, наскільки це буде конфронтаційно щодо окремих держав, наскільки це буде, можливо, менше, з більшими нюансами, ми побачимо. Я чесно вам скажу, не можу сказати. І, очевидно, цього не може зараз сказати ніхто, крім тих, хто дотичний до підготовки цього заходу.
От, власне, продовження теми Китаю про візит посланця, який вирушив турне до України, Росії і низки європейських країн. На вашу думку також, яка мета візиту, взагалі, що Китай задумав?
Ну, що Китай задумав? Я, очевидно, не треба сильно роздуватися, але ж я вже весь час кажу, що будь-які надії на те, що Китай займе в протистоянні України російській агресії бодай нейтральну позицію, абсолютно нереальні. Росія для Китаю є не просто партнером, вона є союзником. Китай з Росією об'єднують єдине бачення світової політики і тенденції світового розвитку, об'єднує тоталітарна ідеологія, незважаючи на різноплановість цих держав, об'єднує цей авторитарний режим, об'єднують економічні інтереси, особливо з боку Китая, купувати із знижкою природні ресурси, а для Росії компенсувати втрату її традиційних ринків. Ну і крім всього іншого, Китай, очевидно, в цьому партнерстві, при всіх нюансах, він, як то кажуть, старший брат, його це абсолютно влаштовує, і він вільний використовувати Росію для досягнення власних зовнішньополітичних інтересів. Тобто я не бачу ніяких підстав, ну скажімо, причин, мотивів у Китаю, щоб зменшити підтримку Росії. Тобто він буде підтримувати Росію так довго, як це буде необхідно і вигідно для Китаю. На цьому етапі це абсолютно очевидно. Це по-перше. По-друге, при всьому тому Китай намагається вести себе респектабельно, позиціонувати себе як відповідального гравця міжнародних відносин. І ось вони, частина цієї гри – це сприяння в лапках досягненню мира в Україні. Але зрозуміло, що досягнення миру мислиться як витиснення поступок з України. І фактично це означає реалізацію, ну, бодай частини плана Путіна для встановлення тотального контролю над Україною. Тобто це зрозуміло, тобто нічого доброго я від цього не чекаю. Ну, в принципі, і всі розуміють, що у Китаю тут абсолютно свої інтереси і своя мета, яка, чесно кажучи, не має нічого спільного з національним інтересом України.
На жаль. І ще одна тема.
На жаль.
27 лютого ще Зеленський перебував з візитом в Саудівській Аравії, де зустрівся з спадкоємним принцем Мухаммадом Біль Салманом Аль-Саудом. Про цей візит і переговори практично не було інформації, тож, на вашу думку, про що могли домовлятись?
Ну, знову ж таки, це, як то кажуть, як кажуть англосакси, wishful thinking, тобто приблизно можна щось собі уявити і точно знати можна, сидячи або на Банковій, або біля палацу королевського в Ер-Ріяді.
Спрогнозувати.
Я гадаю, що очевидно обговорювались питання, пов'язані з обміном військовополоненими, можливо, звільнення українських дітей, як ми знаємо, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар в цьому приймали достатньо активну участь. По-друге, цілком можливо, що обговорювалось питання, пов'язані з подальшим просуванням української формули миру. Як ми знаємо, Саудівська Аравія намагається грати в цьому процесі досить активну роль. Дехто каже, що, можливо, через Саудівську Аравію наше керівництво намагається розмовляти, вести діалог з Китаєм. Як відомо, стосунки між Саудівською Аравією і Китаєм дуже знаходяться на високому рівні. При цьому, я вважаю, треба пам'ятати, що деякі речі Саудівська Аравія робить абсолютно не тому, що вона симпатизує Україні, а для того, щоб знову ж таки підвищити, вибачте, свою роль як регіонального і в кінцевому варіанті і глобального гравця. Для цього і підтримка формули миру, і участь в обмінах, сприяння обмінам полоненими, і, можливо, посередництво в контактах з Китаєм. Все це можливо, але знову ж таки, це, ну, скажімо так, здогадки.
От ще одна тема нинішній візит, так, до Одеси, з яким прибув прем'єр-міністр Греції, мав зустріч з президентом Зеленським. От за інформацією, візит був організований у найсуворішій секретності. Водночас ми бачили, що нині окупанти обстріляли місто, зокрема писали і про ймовірний замах на життя президента. Але перше таке питання, що взагалі, знову ж таки, могли обговорювати в теорії, так? І друге, от на вашу думку, чи цей обстріл не був часом саме через візит грецького прем'єра?
Знову ж таки, висловлю свою суб'єктивну думку. Що стосується візиту, я намагався подивитися в наших джерелах, інформація дійсно мінімальна.
Більш детально про це написали міжнародні новинні агентства, і судячи з того, що там сказано, це мета візиту, ну, по-перше, висловити солідарність з Україною, і, по-друге, обговорити питання, пов'язані, перш за все, з військовим співробітництвом. Якщо це так, це дійсно дуже важливо, дуже на часі. Тепер ясно, що Греція не може бути настільки ж серйозним, вести настільки серйозні поставки озброєння, спорядження для України, як інші держави Європейського Союзу з набагато більшими військовими спроможностями, але зараз потрібна будь-яка допомога, тому що ситуація є дійсно дуже, дуже важкою. Що стосується обстрілу, для того, щоб зробити якісь висновки, треба було б мати, знову ж таки, доступ до інформації в цілому. А те, що Росія могла здійснити цей обстріл, знаючи про те, що поряд з президентом України знаходиться прем'єр-міністр Греції, я абсолютно це припускаю, тому що частина дуже суттєва частина поведінки, менталітету і Путіна, і його оточення, російських правлячих кіл, це робити так, як вони вважають потрібними, нехтуючи всіма нормами міжнародного права і, я б сказав так, людяної поведінки. Тобто це для них завжди було характерним, і як і було характерним для росіян на протязі багатьох віків, і, очевидно, це не зміниться без того, щоб помінявся тотальна система влади в Росії, що, очевидно, відбудеться не скоро.
Пане Олеже, на завершення тема про те, що суд Гааги вчора видав ордери на арешт командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова і командувача дальньої авіації Сергія Кобилаша. От, на вашу думку, це рішення показове, чи їх насправді рано чи пізно будуть судити?
Це, я вважаю, дуже важливе і дуже правильне рішення. Тобто дуже важливо, щоб це відбувалося, ну, я б сказав так, безперервно, щоб була постійна динаміка таких ордерів, дій з боку міжнародних судових органів. Тобто це на даному етапі, це, ну, скажімо так, більше як політична або політично-правова заява, але будемо сподіватися, що Від покарання не уникне покарання ні Путін, ні його посіпаки. І це абсолютно потрібно, невідворотність покарання як важливий елемент боротьби з російською агресією.
А от коли війна завершиться, от чи вимагатимуть у Росії їхньої видачі для суду у Гаазі?
Я гадаю, що так.